Ось і наступила диво пора року, коли Ужгород перетворюється в прекрасний сад. Я стою заворожена перед розквітлою магнолією і не можу відвести погляд. Магнолію справедливо називають деревом-букетом, перлиною парків. А ще старовинна легенда розповідає: якщо прикласти вухо до квітки, можна почути тихий стук дівочого серця. Не вірите? Послухайте. А було це давно. За китайською легендою, магнолія колись не мала квітів, але її вирощували в селах завдяки тому, що велике листя вдень давало прохолоду, а ввечері наповнювало повітря ніжним ароматом. Так було сотні й сотні років. Але одного разу на село, яке славилось дівчатами-красунями, напали вороги. Вони вбили всіх селян, дорослих і дітей, спалили і знищили урожай рису. Лише 100 найгарніших дівчат лишили і зв'язали їх під магнолією, а самі почали святкувати перемогу. 99 днів і ночей гуляли вороги, і кожного ранку залишали вони під деревом замордовану дівчину. Коли прийшла черга останньої, дівчина зі сльозами обійняла дерево і промовила: «Рідне дерево, ти одне бачило наші муки, не допусти, щоб тлін спорожнив наші молоді тіла, не дай нам умерти назавжди». І сталося диво. Розпустилось 100 чарівних біло-рожевих квіток. Розлючені вороги порубали дерево на шматки і розкидали їх по дорогах. Із кожного шматочка дерева проросла магнолія, і щовесни 100 духмяних квіток розпускались на ній. Ось чому кажуть китайці: квіти магнолії такі духмяні і прекрасні, як ті нещасні дівчата, що продовжують жити в бутонах. Не вірите? Прикладіть долоню до бутона вранці, і ви відчуєте, що він теплий. А якщо прислухаєтесь, то почуєте і стукіт дівочого серця. До речі, наукою підтверджується, що температура всередині квітки магнолії майже на 10 градусів вища від температури навколишнього середовища. Як знати, може, не все у цій легенді вигадка.